КВЕРТУС AD KRAKEN монтується на штативі. Штатив у комплекті Кракена не має дистанційного керування. Живиться від 220 вольт і 12 вольт. Одразу попереджаємо, не підключайте до АКБ танків, БМП і БТР. Генератори можуть не витримати перепадів струму. На корпусі з боку ручок бачимо кнопки вмикання каналів радіошуму. Їх 8. Кожна кнопка вмикає свою антенну. Без антен нічого вмикати не можна. Чому не зроблена одна кнопка на всі антени? Тому що всі разом вони швидко посадять АКБ, якщо живлення буде від нього. А так, якщо знаєш частоту дрона, то просто вмикаєш потрібний канал. З іншого боку розписано частоти поканально. Кракен приходить до вас без під'єднаних антен. Їх треба вкрутити у ці роз'єми. На кожній антені вказано канал. Вкручуйте її тільки в роз'єм цього каналу. Роз'єми також підписані, і їх 8. Тоді як антен 9, тому що на п'ятий канал у нас дві антени. А це що за гриль? Це блок направлених антен. Він має 8 кабелів, на яких написано частоти. Дивитеся частоту, читаєте збоку, який це канал, і накручуєте кабель на відповідний роз'єм. Ці антени купольної дії, тобто вони видають перешкоди на 360 градусів навколо. Це означає, що вони можуть садити свої дрони по флангах і в тилу. Якщо ви знаєте, звідки летить ворожий дрон, можете підключити блок направлених антен. Тоді Кракен не зачепить свої дрони. І останнє. Без підключених антен ніякий канал вмикати не можна.